Привіт-привіт, друзі! Маємо для вас оновлений автомобільчик Volkswagen Passat All Track B8 в рестайлінгу 2019 року випуску. По техпаспорту чистий 19 рік з пробігом 158 тисяч, з оригінальним пробігом, який підтверджується по офіційному дилеру. Тобто цей автомобільчик заїжджав, все вчасно обслуговувався, як би мало бути по регламенту в офіційного дилера. Тобто все по ВІН-коду пробивається від А до Я по даному автомобілю. Отже, автомобіль у нас знову ж таки пригнаний з Швеції. Має доволі хорошу комплектацію даний автомобільчик. Зараз пізніше вам покажу. От, так, далі по лакофарбовому покриттю зовні. Ви бачите, що ось передня частина автомобіля, що ніяких пошкоджень та дефектів по автомобілю у нас немає по лакофарбовому покриттю. Все чітко, гарно, нічого робити не треба, немає у нас ні вм'ятин, ні царапин, що вам би щось треба було фарбувати. От, все є чітко, гарно, без ніяких лишніх моментів. Отже, так. Далі, по автомобілю у нас ще легкосплавні диски у нас встановлені 18, резина 245 45, мішелінка стоїть у нас літо. От. Літо, літо, літо. І резина у нас 21-го року. Ось такий протектор, ще я навіть дуже і дуже є хороший. От, сезонів 3 вам ще точно 2-3 вистачить. Так, далі. Ага, зараз я вам ще пропікаю швиденько приборчиком, щоб ви розуміли, ніяких у вас питань вже не було по автомобілю, що все є коректно, нормально. Так, це у нас права сторона. Так, є. Так, є. Є. Так, бачите, все є чітко, гарно по приборчику, ніяких нюансів немає абсолютно. Все є у нас в оригінальному окрасі. Так, далі, зараз вам покажу, що у нас в автомобільчику всередині робиться. От. Так, ось карта водія. Оце у нас тут щось не дочистилась вона. Бо автомобільчик після детейлінгу вже. Отак, карта водія. Далі поріг, сидіння. Сидіння в нас наполовину електро, наполовину механіка встановлена, руль.
Ось такий стан у нас всередині автомобіля. Далі з цієї задня частина автомобіля. Так, знову ж таки, бачите, ніяких тут пошкоджень по лаку у нас немає. Задній диван. Клімат трьохзонний в автомобілі встановлений. Так що чистенький, гарний автомобільчик. Має електрокришку багажника дане авто. Зразу є поличка в нас. До полички ще ось така теж сітка є, яка вставляється сюди, відгорожує багажне відділення. Електрофаркопчик є присутній у нас в автомобілі. Так, далі захисний коврик. Ну, як завжди, компресор, клей, домкрат, ключик, аптечка, це все є присутнє. Оп. Так, закриваємо. Так, ну і з цієї сторони зараз вам ще, друзі, покажу, який стан є з цієї сторони. Так, карта є. Знову ж таки, поріг вам покажу. Оп, поріг, сидіння. Ось ця частина сидінь передніх, вони завжди пошкоджуються. У нас ось тут. Тут є нормально, не? Ну і знову ж таки, передня дверка пасажира. От. Поріг. Є маленькі-маленькі сліди від використання, да, але то є, мені здається, нормою. На 158 тисяч пробіга, але ну, воно є не критично, все бачите. Чуть-чуть видно, що автомобіль експлуатувався. Так, сидіння, торпеда. Оп. Так що ось такий всередині в нас стан. Я думаю, реально четвірка з плюсом вартує, не п'ятірка, але четвірка точно є по стану даного автомобіля. Так, отже, що, заведемо зараз ми його. Так, заводиться у нас кнопочкою, як завжди. Оп. Так. Заводимо. Бачите, все працює чітко, коректно. Робили діагностику ми по цьому автомобілі. Комп'ютерну діагностику, по ходовій дивилися. Так що все є в межах норми, все працює, як би мало би працювати в даному автомобілі. Ніяких помилок, нічого немає. О, так, далі. По комплектації, що в нас є? Складання, підігріви дзеркал. Є таке діло. Потім. Всередині перш показую. Адаптивний круїз-контроль у нас є присутній. Далі є Lane Assist, рух по смугах є. Front Assist в автомобілі є. От, тобто це якщо ви не реагуєте на перешкоду, автомобіль реагує замість вас. Так, є таке. От потім у нас є підігрів керма.
Підігрів керма, вибір режиму руху їзди. У нас Normal, Sport, Individual, Off-Road, Eco, Start-Stop. До речі, зарядочка ж у нас тут Type-C от, зроблена. В комплекті маємо два ключа та пульт на Webasto, оригінальний Volkswagen Webasto стоїть, трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, як завжди є. Android Auto, Apple CarPlay, це все теж є присутнє у нас, вони всі розблоковані, все працюють. Уже, до речі, вони в нас працюють без шнурка, вже можна телефон напряму підключати через Bluetooth чи через Wi-Fi, і воно, по-моєму, вже працює напряму. Це дуже зручно, щоб ті шнурки в машині не були. Далі є у нас всі документи по автомобілю, по обслуговуванню його. От ще ось тут у нас одна зарядочка є Type-C теж. От, так що якось отак, така комплектація у нас по автомобілі. Зараз вам ще ззовні покажу. Так. Зовні вам покажу. Ага, фари у нас в автомобілі встановлені. Ось ви бачите, IQ Light. Це в нас адаптивні, як говорить виробник, адаптивні матричні фари з функцією вирізання автомобіля з потоку. От, ну, реально прикольно світять, прикольно працюють вони, ці фари, на відміну від попередника Passatіка. Технологія, мені здається, та сама, але чуть-чуть різниця є в самому, як вони працюють. Здається, ці фари чуть-чуть швидше реагують, от, за ті попередні. Так що, друзі, ось такий Passatик. От, чистий 2019 рік ще раз по цьому автомобілю. Так що, друзі, кого дійсно цікавить такий автомобіль у нас, і за 19 рік 158 пробігу, ціна даного автомобіля десь буде орієнтовно вартувати 28 500 долара. От. Так що, друзі, хто розраховує на такий бюджет і хоче вже Passat All track в рестайлінгу, будь ласка, звертайтесь до нас, зробите тест-драйв, покатайтесь, покажемо вам, розкажемо по автомобілю все, покажемо, в якому стані ми його купували. От, так що, друзі, будемо на зв'язочку. Всім гарного дня. Пока-пока.